І ось такий чудовий мотоцикл у нас в кінцевому результаті получився. Tekken Discovery триста.
Дивіться, тут є ось така штука. Бачите, фільтр з двох частин складається. Тут рухається. Цей угол. Зараз знімемо фільтр, подивимося. Коротше, будемо знімати фільтр бокс для того, щоб впевнитися, що тут хоч є якесь ущільнення, що воно так як в двісті п'ятдесятому не буде тягнуло повітря. Саме цікавіше, що тепер треба логічно подумати, щоб мінімально відкрутити і зняти той фільтр бокс. Так не достанеш. Так закоротко. Вітаю всіх власників Discovery триста. Там є таке уплотнительне, як це сказати, ну, поролончик. Ну, але в дійсності це би було ідеально, звичайно ж, промастити. Мудрував, мудрував, ніхрена то так не виходить. Ну, типу, ви його не витягнете ні донизу, ні догори. Єдиний варіант – відкручуємо бак. Одна опора, там знизу друга опора, з тамтої сторони також опора, і просто зміщаємо хвіст, і тоді фільтр буде, ну, ще вихлоп треба зняти, і тоді фільтр доберемось. Так як тут болт, там болт, ще знизу болт, тому, щоб промастити фільтр, щоб забезпечити собі його повну герметацію, гермет... герметизацію, то потрібно розбирати. Не знаю, ну хто як хоче. Може комусь буде цікаво. Бак тут білий, якщо його перетерти і полірнути, він буде прозорий. Ну, це так, як ідея. А цей. Ми його достали. Тут один болтик сховався. Ну, якщо будете пробували собі зекономити час і мені менше того всього розбирати. Ну, поїхали. Опа. Як ми бачимо, там у нас є така прокладочка, але є отут місце, там де було саме більше, що воно тут, ну, мінімально прилягало. І ще десь в углу. Ну і тут, бачите, біля сапуна взагалі, типа не заходить прокладка. Ну, в магазині вам такого ніхто не, ну як сказати, ніхто не зобов'язаний робити. Ви собі берете і потім собі самі обслуговуєте і промащуєте, якщо ні, то є на то спеціально обучені люди, і це вони вам зроблять за додаткову плату. Тому ви там сильно не нарікайте, що там о, не промастили, не про це. В загальному можете собі взяти в коробочці і собі самі зібрати. Так. А ми зараз промастимо.
Так, промостили ми тут додатково все. Будемо склеювали докупи. По словах, фільтр ми вже зняли. Зняли хвіст, зняли фільтр, промастили, все поставили назад, вихлоп також зараз ще монтуємо назад бак і виходимо на першочерговий рівень. Е, тепер будемо займатися нижньою частиною, а саме будемо промащувати прогресію, маятник, покажемо все, як там, в якому воно стані. Відходя від мотоцикла, зразу подивимося стан прогресії. А, сухо, нічого дивного. Знімаємо. Бачите, які болти, як він тяжко виходив. Тут була якась, ну, якась фігня була. Якщо б на такому поїздили, то в кінцевому результаті тільки би болгаркою, можливо, би дістали ті болти. Болт, він теж якимось таким цікавим цим, що він тут навіть от втулку, капець, як тяжко залазить, уявіть собі, як він звідти ти вилазив. Мастим болти, напевно, треба буде підшліфувати, щоб вони тут були гладенькі, бо вони, ну, дуже складно сюди заходять. І один з головних вузлів. О, маятник. І він теж сухий. А це маятник, він вже промащений.
І ось такий чудовий мотоцикл у нас в кінцевому результаті получився. Tekken Discovery триста, повністю промащена підріз, е, прогресія, герметизація фільтра. Коротко по характеристиках, це є двадцять вісім кінських сил, е, практично двісті вісімдесят робочий об'єм, перевер-, перевернутого типу, амортизаційна система ззаду на прогресії, і масло вже замінене, і запуск.